Доброго дня, друзі! Вітаю вас на YouTube каналі Макс Меридій і життя. Говоримо про все. Сьогодні поговоримо про європейський менталітет. Це корисна інформація для тих, хто щойно приїхав у Європу або збирається. По-перше, друзі, запам'ятайте, якщо ви приїхали і у спілкуванні з місцевими, ніколи не видавайте ніяких своїх тайн, навіть маленьких. Бо якщо е, ви комусь сказали, то знайте, це більше не тайна. Вона через один день розлетиться по всій окрузі. Е, так тут построєно, на жаль. Е, ніщо ніде за зубами не втримається. І е, ніколи не вздумайте вибачатися перед ними. Е, так, вибачатися треба, але якщо ну, вже якась там критична ситуація. А по мілочам або така ситуація ніколи. Бо кожне вибачання перед ними це е, сигнал їхньому мозку е, далі, пробачте, що так кажу, нагинати вас. Е, тому що випробувати, затягувати у мишеловку все, все далі і далі. Е, давати різноманітні завдання і е, дивитися, наскільки вони можуть вас використати. Е, тому будьте дуже уважні. От дивіться, ситуація. Будуть стояти два брата, два друга, неважно. І будуть вони розказувати, що найкращий друг ти, найкраща людина на всьому світі. Тільки но другий відійде, а будуть вони, допустимо, стояти два кума і якийсь приятель. Тільки но один відійде, відразу посипеться, вибачаю, що так кажу, лайно на голову. Е, відразу. Е, повернеться другий, відійде третій на того. І так по кругу. Так тут уже построєно. Це такий менталітет. І не треба за це е, якось ображатися чи злитися. Це тільки не буде з цього ніякої користі. Е, це по поводу вибачань. А по поводу тайн, готові руку порізати і <laughs> окровавлену руку на Біблію положити, аби вивідати вашу тайну. А, і скажуть, що до гроба не, нікому не скажуть. Але, знаєте, через півдня це вже буде відомо всім.
Знаєте, якщо вам у, у чомусь допомогли і сказали: "Ми нічого за це не візьмемо, це просто так", ні, просто так нічого не буває. Безкоштовний сир тільки у мишоловці. Згодом це все з вас витягнуть у двойному вигляді ще й з процентом. Банк — це божий одуванчик у порівнянні з послугами, які вам окажуть. Так, прийдуть і скажуть, і то, і то, все тобі допоможемо, розкажемо, покажемо. Так, відмовлятися не треба, але треба відразу поставити умови, що я можу те, те, я згоден на, на таке, на таке, а вище не, не згоден і все. І ні у якому разі не піддаватися, навіть один раз. Бо далі будуть, ну ти ж один раз міг, і ще раз. І як не об'ясняй, це не зачіпає їх. Тому треба відразу на, на початку, на самому все відсікати і пошляти, що вам треба, а що ні, що ви будете робити, а що ні. І за що сказати дякую, а що проігнорувати, якби, е, як, якби тут цього і не було. Так вони будуть допомагати вам все, але е, згодом це все обернеться. Е, тому краще шукати роботу самому собі, а не використовувати їх поміч. Це тяжко буде, але можна це знайти. А з їхньою помоччю, навіть коли знайдете роботу, якщо це буде їхня поміч, ви будете фактично у добровольному рабстві. Так тут все і устроєно. Якщо тобі допомогли, то ти повинен, все повинен, повинен, винен до кінця житті перед ними. Такий менталітет, за це не варто ображатися, але завжди треба бути на, на чеку і е, гледати, що і як тобі кажуть, і що тобі допомагають. І відразу казати, що е, дякую, чи проявляти нейтралітет. Ось така історія. Дякую за увагу, друзі. Буде ще багато чого цікавого, і про життя за кордоном також ще буде випуск. Ну а на даний момент це все. Ставте лайки, підписуйтесь. Дякую за увагу. Макс Меридій. Побачимось!